Мій рідний край, Поділля калинове, що в золотих купається житах, тут хліб святий із шаною й любов'ю на вишитих дарують рушниках.
Зоя Іванівна Красуляк народилася в селищі Чернівці Вінницької області. Закінчила Київський інститут культури. Довгий час працювала в районному будинку культури. Виховала чотирьох дітей. Вірші пише давно. Зоя щедра душею людина, а вірші то ніби пісня її душі.
Кипить життя, поважне і статечне, моральні і суспільні перепони. А я люблю сміятись недоречно, тому завжди порушую канони. Не відцвітає сад моїх пісень, бо треба і яскраву, і барвисту. Іду і знов шукаю цілий день якусь ще особливо променисту.
Ти вийди до мене, ти вийди у тиху купальську ніч, як місяць між зорі зійде, до лісу мене поклич.
Як папороть дивна заквітне, чарівною стане трава, тоді ти мене зрозумієш, бо тут не потрібні слова.
Тільки ти і я, з тобою ми, мов дві зорі на небі, лиш твоє ім'я шепочу я у дивну ніч для тебе. Тільки ти і я, з тобою ми, мов дві зорі на небі, лиш твоє ім'я шепочу я у дивну ніч для тебе.
Хіба усі думки складеш у папку, вони приходять в будні і у свята. Здається, уже все, і ставиш крапку. Та крапок виявилось багато.